Окопні свічки із пресованої тирси для оборонців виготовляють працівники місцевого будинку культури.
Вона не димить і вона довго дає тепло. Ми використовуємо тирсу. Ми використовували спочатку папір, ну, картон, а тепер ми попробували і нам, нам сказали, що це, захисники нам подякували, сказали, що це дуже їм зручно з таким.
Суспільному Наталія Авраменко каже, в її родині знають, що таке втрата близької людини на війні.
Мої куми, е, син погиб, е, мого чоловіка брат погиб теж. Він виніс на, со, на своєму, він був ранений в голову, але він на собі виніс хлопчину, в якого родилося двоє дітей, двойнята. І він його виніс, і все, і його забрали, і він впав в кому і помер.
Як тільки свічки заповнили тирсою, Катерина Пархомчук заливає їх воском та вставляє гніт.
Ми ріжемо такі фітільки і вставляємо в кожну баночку, потім заливаємо це все парафіном, і вже ці фітільки підпалюють хлопці, і воно починає фітілька горіти.
Окопні свічки роблять двох видів.
Це у нас такі, такі баночки, також ми їх знайшли їм альтернативу, робимо такі фітільки, заливаємо також сюди парафіном, воно горить близько сорока хвилин, а більші горять близько більше трьох годин. Ці більш такі зручні, що їх можна по карманах хлопці собі потикали, і воно просто зручніше.
Бляшанки приносять місцеві, а ось парафін купили за гроші з благодійного концерту, який провели наприкінці жовтня.
В цьому році ми вже також, вже тільки холоди почалися, ми так само провели концерт до Дня села, також зробили його благодійний, зібрали близько п'яти тисяч і знову закупили сорок кілограм парафіну.
Окопні свічки військовим на фронті потрібні, каже бібліотекарка Олена Кирієнко. У жінки країну захищає зять.
Ми зятєві теж висилали посилочку, він просив. І він каже, коли холодна пора року, це дуже допомагає, це можна як зігріти в окопі і руки, і зробити якийсь кип'яточок на каву.
триста свічок, які працівники будинку культури виготовили сьогодні, передадуть місцевим волонтерам, каже Катерина Пархомчук. Їх повезуть бійцям, які тримають оборону на Донецькому напрямку. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.